Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Доброго дня усім ще раз. І зараз буде важлива тема, вона стосується нашого майбутнього. Яким воно буде? Україна може стати членом НАТО за сценарієм Фінляндії та Швеції, тобто без плану дій щодо членства. Так вважає глава МЗС Великої Британії Джеймс Клеверлі. Однак, коли це може статися, він не знає, адже усе залежить від того, скільки триватиме війна з Росією. Я ж нагадаю, можливість членства України в Північно-Атлантичному альянсі без виконання плану дій щодо членства почали активно обговорювати перед липневим самітом НАТО.
Поблизу міста Бахмут українські захисники продовжують чинити тиск на противника і вибивають окупантів з раніше захоплених рубежів. Про це повідомляє речник Генштабу Андрій Ковальов. Російські загарбники намагаються чинити опір, тож навколо міста точаться важкі і криваві бої. Також наші військові продовжують стримувати наступ російських окупаційних військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Про це та інше будемо говорити далі. З нами в студії Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Одразу ж хочеться запитати про наші перспективи натівські. Чи готові ви говорити на цю тему і якими ви бачите наше майбутнє?
Позитивні. Ну, давайте ПДЧ. ПДЧ, ну, як відбувається прийом до НАТО? Є запрошення або заявка країни, потім це приймається рішення, після цього це рішення ратифікується вже країнами, урядами країн, які є членами НАТО, і країна стає тоді повноправним членом НАТО. Скорочено, як відбувається процедура. Між першим і другим етапом ввели те, що не передбачається по великому рахунку правилам вступу до НАТО, так зване ПДЧ, план дій щодо членства. Це зроблено не для того, щоб комусь завадити чи зробити якісь перепони. Це для того, щоб спростити країну, яка хоче приєднатися до Альянсу, вона їм дає план дій до членства. Тобто аналізується ситуація в політичній сфері, військовій сфері, бо це військово-політичний союз. І країні просто пропонують зробити певні дії для того, щоб вони простіше, це процедура для спрощення вступу. Якщо країна відповідає цим критеріям, які мають бути України для вступу в Альянс, Фінляндія, Швеція, сподіваюся, що Україна, то план ПДЧ, це не обов'язкова процедура.
А дозвольте тут уточнити по процедурі. Якщо я не помиляюся, це рішення має бути ухвалене більшістю членів Альянсу, а це 30 з гаком країн.
31 країна.
Консенсусом, наскільки я знаю,
Ну, більшість це консенсус і більшість це трошечки різне.
там абсолютно всі голоси враховуються.
Мають всі проголосувати, це консенсус, так правильно.
Так.
Чи маємо ми таку підтримку 100%?
Поки що ні. Ну, це поки що. Тут я думаю, що ті країни, які, ну, швидше за все, точно буде проти, поки що буде проти Угорщини. Ну, це, дивіться, яка процедура, от, по суті.
Для того, щоб уряди країн почали ратифіковувати от це рішення про вступ нашої країни до НАТО, це можна робити, ну, умовно кажучи, поступово. Тобто країна одна погодилась, друга, третя, інша. Це не так, що зібралися в одному місті, проголосували, рішення прийнято, рішення прийнято, не прийнято на друге читання чи там на перероботку. Да? Ні, так, тобто далі, з приводу, це не зовсім правда, що неможливо прийняти країну, якщо там відбуваються бойові дії. В деяких країнах їхній парламент, ну, їхнє законодавство не дозволяє їм проголосувати за вступ якоїсь нової країни в альянс, поки там іде війна. Ну, всіх. Деякі країни можуть проголосувати, незважаючи на ці. Це не суперечка в статуті НАТО, це суперечка в статуті, в законах країн, які намагаються, ну, які мають проголосувати за приєднання. Тому от на Вільнюському саміті, ну, чого про це мало хто знає, є так званий литовський варіант. Що запропонували наші друзі з Литви? Вони запропонували <clears throat> підписати, всім підписати рішення про вступ України до цього альянсу, а ратифіковувати ті країни, які можуть ратифікувати, вони можуть ратифікувати одразу, а ті, які не можуть, після окончання війни. Такий проміжний варіант, пропозиція, ну, литовських, ну, скажімо, ну, там не зовсім громадських діячів, держслужбовців, скажімо так. Я з цими людьми розмовляв, ну, вони кажуть, ну це ж так просто. Тобто все інше, це вже схоже на якісь відмовки.
Чи правильно я вас розумію, 11-12 буде саме цей саміт НАТО в Вільнюсі, і ми вже в ці дати будемо знати, який сценарій нам пропонують?
Так, ну там багато розмов, що простіше за все, нас мають запросити, і потім, ну, ця процедура запрошення, рішення, ратифікація. Тобто, ну, дуже, дуже простий механізм. Якщо ми отримаємо, <clears throat> ну, найгірший варіант, хоча ще рік тому він казав, здавався би найкраще, це якщо нам дадуть ПДЧ. Тобто, смішно, да? Якщо нам дадуть ПДЧ, план дій щодо членства, то це можна вважати, ну, рік назад це було б дуже добре, зараз нам всього замало, ми хочемо вже без ПДЧ безпосередньо приєднатися до Альянсу. Всі наші Збройні сили повністю відповідають, ну, не повністю, на велику частину відповідають, ну, по зброї ми і так воюємо натовською зброєю, по взаємовідношенням всередині армії, ну, в кожній країні із 31 різні статути, різні правила, там є загальне положення, яке треба виконувати, а нюанси вже вони відрізняються в кожній країні. По великому рахунку, в нас, ну, небагато чого треба переробити в системі побудови армії, небагато чого, для того, щоб ми повністю відповідали всім базовим критеріям. Ну, політична складова, ну, мені здається, що з тою популярністю, яка зараз є у нашого політичного керівництва, подивіться, скільки до нас приїздять Поважних керівників різних країн, мені здається, що так, давайте, недоліки, корупція, інші якісь питання, ну вони є в будь-якій країні, в нас вони теж є. За це ми маємо виправляти. Ну, недоліки, ну, нема країни, в якій нема недоліків. Ми це обов'язково виправимо. Нам зараз треба перемогти у цій війні. І для того, щоб перемогти у цій війні, по-перше, чому важливо, щоб нам дали запрошення, ну, прийняли рішення, давайте, прийняли рішення, що врешті-решт нас там на якийсь розумний термін все блок прийме. Це буде, по-перше, сигнал для росіян, не стільки для Путіна, скільки для військового керівництва, що, ну, краще не зв'язуватись, бо країна стане членом Альянсу і далі воювати з Альянсом ніхто не хоче. Ну, <clears throat> і це і для нашого... Так, я збився з думки вже.
І підвищить бойовий дух.
Да,
Я хочу от підкинути трошки сьогодні.
і підвищить, і в тому числі це дасть нам певні гарантії того, що в подальшому будь-які дії з боку Російської Федерації, от такий сигнал, що нас приймуть в цей альянс, він, знов таки, повторюсь, він певним чином призупинить якісь там ну, думки, принаймні, росіян про те, що <clears throat> вони можуть знову поновити якісь там, ну, після програшу в цій війні, якісь новітню війну. Тобто інших гарантій безпеки, крім членства в Альянсі, по великому рахунку в цивілізованому світі немає. В цьому військово-політичному альянсі ми маємо зайняти своє гідне місце, і ми, наші збройні сили, наші можливості, вони не послаблять альянс, вони його посилять. Оце треба зрозуміти. Давайте уявимо, що наша країна стала членом альянсу, подивіться, це щит східний щит для всього альянсу. Ну, наша армія зараз, ну, вона, ну, я думаю, що там різні оцінки, але мені здається, що вона все ж таки найкраща армія в Європі. І, ну, куди там Балтійським країнам, навіть Польщі, навіть Німеччині, аналітики проаналізували потужність усіх Збройних сил Федеративної Республіки Німеччини приблизно равна третині потужності наших Збройних сил. Ми посилимо альянс, тому дуже хочеться вірити в те, що 11.12 буде прийнято, ну, якесь рішення, не взагалі, що ми не проти, а якесь конкретне рішення.
А дозвольте
Сьогодні Володимир Зеленський, до речі, озвучив, яке рішення він очікує. Анонсується велике інтерв'ю для CNN, яке вийде в середу. Але сьогодні вже такими невеличкими нарізочками з'являється на їхньому сайті.
тізер.
Так, от тізер. Я закликаю президента США Джозефа Байдена негайно офіційно запросити Україну до НАТО. Нехай навіть фактичний вступ не відбудеться, поки іде війна. Він за те, щоб ми в майбутньому, тобто Байден, були в НАТО, але прямо зараз необхідне офіційне запрошення до Альянсу. Це надзвичайно важливо. Ось вам і сигнал.
Да, ну це ну, да, одне слово, коли, ну, от, ви знаєте, наші друзі Цивілізовані країни, вони законослухняні і вони виконують ті закони, які приймають.
Ось вам і сигнал.
Вони, ну, ці рішення, які вони приймають. Якщо це не меморандум, на кшталт буде просто меморандум, а якщо це якісь чіткі прописані шляхи, прописані, ну, по великому рахунку закони, вони вже не можуть відійти в бік і вони їх мають прийняти. Тому тут на 100% можна, ну, треба погодитися з президентом Зеленським про те, що давайте не на словах обіцянки, а давайте приймемо, ну, якийсь паперець. Давайте приймемо паперець, на якому чітко буде написано.
Але ж чекайте, Байден не обіцяв. Він казав про те, що ми не будемо так швидко брати Україну, вона має пройти всю законну процедуру.
А ми не... Стоп. Ще раз, ПДЧ – це не є обов'язкова вимога для країни-кандидата для вступу в Альянс. Наприклад, Швеція, наприклад, Фінляндія. ПДЧ – це, ще раз, це додаткова опція для спрощення країні, для того, щоб просуватися. Ми не просимо, щоб нас проголосували в Вільнюсі і нас прийняли в цей блок. Але ми сподіваємося, що на наступному, Нью-Йоркському вже через рік, що ми вже там вже будуть прийматися рішення про вступ. А зараз, ну, треба якийсь, ну, чіткий сигнал.
Але ж це не означає, пане Олексію, що одразу щойно у нас є сигнал, війна закінчиться, Росія скаже, забираю своїх військових, йду з вашої території.
Ні, війна не закінчиться. Росія просто, ну, Росія, фу. Ви знаєте, Росія програла першу чеченську війну, виграла другу. Вони розуміють, що вони програють цю українську війну, вони можуть відвести війська, зробити жест доброї волі, але, ну, як казав пан Залужний, що якщо ми не зробимо, якщо не відбудуться якісь зміни всередині Російської Федерації, або ми не станемо членом Альянсу, то через 3, може 5 років буде ще одна війна. Вони нікуди не подінуться, вони знову будуть намагатися нас атакувати. І коли ми станемо членами Альянсу, бажання атакувати у будь-якого керівника Російської Федерації, будь то Путін, чи Пригожин, чи Шойгу, чи взагалі не має значення, <clears throat> ну, бажання не буде, тому що при всіх розмовах, що у них аналогів нет, що вони там найкраще, вони чудово розуміють, що вони теж знають ці комп'ютерні розрахунки, так звані комп'ютерні штабні ігри, і було прораховано, скільки треба, якщо застосувати всю силу блоку НАТО, скільки треба годин, щоб знищити майже всю російську армію, майже всю російську військову промисловість, ну, не руйнуючи цивільну, ну, тобто зробити так, що в них нема армії, нема військово-промислового комплексу. Без застосування ядерної зброї, дякуючи високоточному озброєнню, країнам НАТО при повній атаці на Росію їм знадобиться 6 годин. 6 годин і нема ні російського флота, ні російської армії, ні російських повітряно-космічних сил, ніяких шахт, які там вони планують, і ніяких там вагоноремонтних заводів уральських. Все. 6 годин. І вони це чудово знають. І вони знають, що це буде. І всі ці сарматушки, там, єлічки, що вони не розповідають, це понти для внутрішнього споживання. Навіть на людей зовні це вже не діє. І коли вони будуть знати, що напад на Україну означає удар по Росії всього блоку НАТО, ну, я думаю, що Ну, це самогубство, це вони це чудово розуміють.
Давайте ще встигаємо поговорити трохи про події на фронті.
Вибачте, <laughs> просто то, що затягнув трошки час, да?
Ні, все нормально. Я розумію, що це емоційне питання для кожного свідомого громадянина України з патріотичних міркувань.
Вже незабаром саміт, ми дуже чекаємо його.
Так, дуже чекаємо. З цією темою все. Про фронт ще давайте поговоримо.
Давайте.
Значить, що у нас сьогодні відбувається, як ви можете оцінити ті дії, які відбуваються?
Ну, ми маємо посилатися тільки на <clears throat> офіційно.
Ну, офіційно, давайте на Ганну Маляр, до речі.
Я хотів сказати, я буду посилатися на жінок, на Наталю Гуменюк і на Ганну Маляр.
Так.
<laughs> Давайте на Ганну Маляр. Почнемо з Ганни Маляр.
Зроблю короткий анонс.
<laughs> Це можна.
Сьогодні вона має бути в студії.
Так, вона сьогодні в нас буде.
Да, ну, це добре. Я думаю, що вона набагато цікавіше, набагато більше розкаже. Ну, з того, що вона вже казала, то ми ведемо як оборонні, так і наступальні дії. На певних ділянках ми ведемо наступальні дії, це в тому числі Бахмутський напрямок. Деякі ділянки Куп'янський, Куп'янський напрямок, Мар'їнський, Авдіївський напрямок, там ворог намагається атакувати, ми там тримаємо оборону. Ну, під час війни навіть будь-яка армія, коли робить наступальні дії, то ну, це не означає, що ворог десь в іншому місті не намагається контратакувати і не робити назустріч теж якісь наступальні дії. Наскільки ми просуваємось вдало чи не вдало, ну, військові фахівці, як всередині країни, так і за кордоном, кажуть, що при таких розкладах сил та засобів, які є в нас, які є у ворога, це дуже впечатляючий російською мовою результат. Ну, для деяких людей, які дивляться з дивана і хочуть по мапі побачити якісь там красиві картинки, їм здається, що це не дуже швидко, що повільно і треба пришвидшуватись. Ну, я вважаю, що треба нам все ж таки є сенс слухати військових, як всередині країни, так і за кордоном, ніж людей, які емоційно, навіть не хочу їх звинувачувати, розповідають, що не все так добре і не все так швидко. Я хочу, давайте, скільки в нас є годин?
Пане Олексію, у нас годин немає, на жаль, у нас
3 хвилини.
3 хвилини.
є 3 хвилини.
Давайте я просто, давайте уявимо, давайте от просто по ситуацію зробимо навпаки. Уявіть, що ми побудували оборонні редути, потужніше, залізобетонні. В нас більше людей, більше танків, більше артилерії, більш кращі літаки. А, наприклад, ну, росіяни, ну, це такий приклад, а вони просуваються на метри, на кілометри, маючи меншу кількість людей, маючи всього менше. Що б ми сказали? Ми б сказали, такого не може бути. Ми сказали, нічого, що це за росіяни такі, як їм це вдається? Тобто ми би вважали, що якщо поміняти навпаки ситуацію, то ох, нічого собі. А коли це ми меншою кількістю людей, техніки, всього, що є, просуваємось через дуже потужні мінні поля, через дуже потужні фракційні споруди, дехто сидить і каже, ну, ви знаєте, щось це не дуже швидко. Да і Подумайте, нас менше, ми атакуємо, ми несемо в 10, 8-10 разів менше втрат в живої силі, ну не можна так про наших людей, і в техніці, ніж ворог. І просуваємось меншою кількістю людей, меншою кількістю зброї.
Ну так, щоб цифра, от пан Череватий напередодні озвучив, дуже цікаво, каже, от на Бахмутському напрямку, зокрема, 180-тисячне угруповання зараз знаходиться, так?
Якщо це не успішне, можна... Так, ну це так.
А всього 350 тисяч на окупованих територіях.
Вони просто, да, я обіцяв на Наталю Гуменюк послатись, вона дещо можна, ну, Черевати 180, це, ну, мені здається, ну, це окремо.
На Череватого можна.
Тут,
Загально 350 він назвав цифру.
я знаю, але 180 це вони десь перекидали, бо на Бахмутському напрямку було лише 50-70 тисяч, тобто ще часів вагнерів. Якщо вони ще 100 тисяч додали, то вони перемістили звідки, ну, Наталя Гуменюк. Біля Антонівського мосту ми тримаємо, <laughs> дуже, дуже коротко, ми тримаємо плацдарм, вона просила про це особливо багато не розповідати, але судячи з усього, ми його втримуємо, і це викликає у того групування, яке зветься Дніпро чомусь, російське групування, лють, і вони дали команду витіснити нас з цього плацдарму, не рахуючись втратами живої сили та техніці. Ну, подивимося, як нам це вдасться.
Я хочу ще знову ж таки, посилаючись на Наталю Гуменюк, в нас ще є
Так, 3 хвилини.
Ще півтори навіть.
хвилинка, і ви встигнете.
Дякувати Богу.
Повертаються на свої позиції, так, на півдні росіяни, на ті позиції, де раніше вони були затоплені. Скажіть, будь ласка, чи зможуть вони закріпитися там, зважаючи на те, що там була вода в кілька метрів, і наскільки ті позиції, траншеї, окопи, вони будуть виконувати свою функцію?
Ну, вони будуть виконувати функцію, але не на 100%. Це по-перше, тому що, ну, вони зруйновані великою водою. По-друге, вони ж там все замінували, ну, може, навіть зробили мапу цих мінних полів. Вода трошечки цю мапу змінила, ну, вона не розмила, вода там, ну, є міни потужні, є не дуже потужні протипіхотні, їх вода змиває.
Воно ж розмило все.
І вони, де вони там попереміщалися, ну, разом не вода безпосередньо, вода з мулом, вона їх просто перемістила, і для того, щоб їм туди знову зайти на ті позиції, їм треба тепер розміновувати те, що вони намінували. Тобто це точно не поліпшить їхні оборонні редути. Може, саме тому ми і там тримаємо плацдарм.
Пане Олексію, ми вам дуже вдячні за ваші коментарі, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Не встигли, нічого не встигли.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був гостем нашої студії.